Друзі, всім привіт! Компанія fresh auto вітає вас. Друзі, маємо для вас ось таку чудову новинку. Заїхав у нас цей автомобіль буквально, я не знаю, там до тижня часу. Це у нас Renault Master, будка, бачите, чистого 2020 року випуску даний автомобіль. У вас по техпаспорту буде чистий 2020 рік, друзі, з 2,3 двигуном потужністю 110 кВт на автоматі, друзі. Цей автомобіль. От, і на дуже-дуже хорошій комплектації. Отже, друзяки, цей автомобіль у нас пригнаний з Європи, повністю є цілий, без ніяких абсолютно моментів з даним автомобілем. Як завжди, вам пробіжуся приладом, покажу, що з ним є все добре. А ще, друзі, до того всього, ця автівка, коли виїхала з заводу, зразу була заклеєна повністю вся в плівку. Кому треба фотографії, які ми купували цей автомобіль, весь в плівці був, можемо показати. Друзі, ми зняли плівку, і цей автомобіль є реально як новий. Дуже-дуже хороший, друзі. Ще раз кажу, наголошую, стан цього автомобіля. От, і що? І має реально цю автівку класну комплектацію. А до того всього, друзі, ще по цьому автомобілю оригінальний пробіг 163 тисячі, друзі. 163 тисячі — це оригінального пробігу, який, як завжди, у нас підтверджується офіційним дилером, що цей автомобіль заїжджав до офіційного дилера та по регламенту все обслуговувалося. Так що, друзі, мільйон відсотків оригінальний пробіг, класний 2020 рік і ще класніша, друзі, комплектація даного автомобіля. Того, що по комплектації тут практично є все, що може максимум бути в даного автомобіля. Зараз я вам пробіжуся, покажу. І що, друзі? Давайте зараз покажу вам, зробимо замір лакофарбового покриття, покажу, в якому стані зовнішній вигляд, покажу стан внутрішнього автомобіля, покажу стан будки і пробіжимось по комплектації. Отже, друзі, по лакофарбовому покриттю даного автомобіля робимо заміри. Так, по передній лівій стороні. Переднє ліве крило 88, бачите. Ще раз ліве крило 92, ще раз ліве крило, друзі, 81. Передня ліва дверка 85, друзі, ще раз дверка 87. Ось тут, де саме кузов, 109, ще раз поверху 111 і ще раз поверху 96. Так, по цій стороні, бачите, друзі, все добре. По капоту у нас 112, ще раз капот 113. І по правій стороні, друзі, 89 крило, ще раз 109, ось ця арочка знизу 96, дверки у нас 87, ще раз дверки 99, кузов сам 116, ще раз поверху кузов 105, друзі, поверху дверка у нас 94. Не знаю, що ще, лоба вам поміряти. Давайте лоба ще поміряємо, лоб зверху 87. Так що, друзі, бачите, що цей автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, а абсолютно без ніяких моментів. Реально дуже гарний, класний автомобіль.
Того, що якщо взяти по кругу автівки, друзі, ось ви подивіться, бампер реально він як новий, що бампер, що передня частина. Я ще раз кажу, друзі, що цей автомобіль був в плівці, і ось видно не по капоту, ні по чому, абсолютно ніяких немає у нас нюансів, ні по сколах. Тобто реально дуже-дуже класний стан автомобіля. Так само ось по крилах, по дзеркалах, гляньте, який пластик, все повністю є в дуже-дуже хорошому стані, без ніяких потертостей, без нічого. Так, є, тут вам показав. Будка, друзі, будка така ж сама, гляньте, ніде не потертості, нічого нема, все гарно, рівно, без ніяких дефектів абсолютно. По низу автомобіля зразу показую, друзяки, раму вам, гляньте, в якому стані у нас рама. Рама також ніде ржавчини, нічого немає. Ось в такому стані у нас ось рама вся пішла по автомобілю. Все є абсолютно добре. Бачите, ну видно, що 20 рік, друзі, маленький пробіг, до речі, на рахунок резини. Резина 16 цешка, 225-65, літня, з реально дуже крутим протектором, того що вона, мабуть, тут як нова. Ще може зараз рік виготовлення знайду там, то реально це буде як нова резина. Так, рік, звісно. А, да, бачите, 49 тиждень 22 року, так що от нова абсолютно мішелінка резина встановлена на автомобілі. Плюс, друзі, до того всього, цього автомобіля встановлений гідроборт, бачите. Ось такий у нас гідроборт є на 750 кг максимум піднімає. І по правій стороні, ось бачите, в якому стані є права сторона. Трошки поверху є ось така протертість по будці, а так все дуже-дуже добре. Ну, не знаю, друзі, зараз ще з цієї сторони вам покажу, як виглядає рама, ось керування гідробортом. Ось так рама виглядає понизу, бачите, ось туди пішло. Тобто нічого ржавого абсолютно немає. Ось так, ось так, ось так. То до чого, друзі, веду, що скільки в нас заїжджало таких автомобілів з будкою з-за кордону, не знаю, вони всі такі були розбиті, вбиті, типу, ну тобто, що це робочий автомобіль, він великий, габаритний, і на ньому дуже важко керувати. Це завжди було то там побито, поломано, то там, друзі, потерто, то там, то те, то те, то те, коротше, і ну такий собі був стан. А реально, якщо рівняти цю автівку до цих попередніх, то це реально не автомобіль, а золото, друзі. Того що ну, реально класний дуже стан. Козирьок, бачите, не запілений, нічого не фарбовано, все ціле, гарно, без ржавчин. Ну, друзі, реально дуже класна тачка, вона дійсно достойна уваги. Так, ну і всередині, який має стан автівка. Ось так у нас по карті, по порогах, бачите, ну реально ніде ржавчинки, нічого немає, все ціле, гарно, гляньте, такі позавіси, ну все тут практично ось як нове, бачите, чисто, гарно, нове. Автомобілі не курили, приємно пахне. Ось торпеда отак виглядає, бачите, пластик теж не запілений, все чистеньке, гарненьке. Ось так. І по сидіннях вам зразу показую. Ось такий має стан у нас, гляньте, сидіння. І що саме головне, друзі, ніхто тут нічого не шив, не перешивав, не перефарбовував, все в якому стані є. Приїхав автомобіль, в такому зразу ми його і вам показуємо. Так, є. Ну і з цієї сторони карта водія. Ось так виглядає карта водія. Поріг, сидіння, друзі.
Ось так, так. Зробимо запуск. Ось бачите, 163 тисячі ріднього пробігу. Запускаємо, друзі. Даний автомобіль запустився, бачите, на холодно, все чітко, гарно працює, без ніяких моментів. Як завжди, у нас була проведена діагностика по автомобілю, робили. І все, ручник, до речі, включив, також тримає, бо ще накотився автомобіль, все працює справно. От, так що реально дуже хороший, класний автомобіль, друзі. Так, і щодо комплектації, зразу, друзяки, по комплектації вам показуємо, дивимося, що у нас по зовні цього автомобіля є. О, бачите, вже оптика передня на ось таких ледах крутих, дуже прикольно дивиться, така, не знаю, такі передня частина реально дуже класна. От, по цьому автомобілю. Так, є. Зразу бачимо, оптика ледовська. Маємо противотуманні фари даного автомобіля, друзі, попереду. Потім, що в нас є? Електрорегулювання склопакетом та дзеркалами. От, далі маємо, ой, а, блін, дубався. Мультикермо маємо, круїз-контроль є, друзі. От, даний автомобіль, ось так коробочка передач, два ключа до автівки є, клімат-контроль, друзі, не кондиціонер, а клімат-контроль. Великий ось магнітолка перед вами є. Так що, друзі, ось така у нас автівка. Так, є, це є, це показав вам. Так, що ще хотів вам показати. Вже забувся, мабуть, що кнопочка, щоб включати гідроборт. От. Так, Webasto. Маємо підігріви сидінь є, друзі. Webasto, підігріви сидінь. Так, бардачки, до речі, прикольно так наробили. Бачите, куча бардачків попереду ось тут, і ось тут бардачок понизу. От. І USB-шечка є, куди вставляти. Ну реально, і прикольно, друзі, що саме головне на цьому автоматі, це не як колись той був автомат, друзі, що воно їде, дьоргає той автомобіль і так далі. Цей автомат зовсім вже не такий, друзі, реально переключається плавно, прикольно. Тобто, ну, реально вже такий автомобіль можна купувати на отакій коробці, це дуже зручно. Ось підігрів сидінь, бачите, включений. Думаю, що так тепло. От, так що, друзяки, ось така автівка у нас всередині. Зараз вам відкриємо, ще покажемо гідроборт, як виглядає. Відкривається, вірніше, гідроборт і що всередині в будці цього автомобіля. Ігор! Так, зараз покличу колег своїх, бо тут треба двома руками відкривати гідроборт, щоб я міг знімати зразу ж. До речі, по гідроборту абсолютно все є добре. Візьми, відкрий мені гідроборт, щоб я зняв ще. Так, ось так відкривається гідробортик. Нажимаємо, у нас дві кнопочки, опускаються, все працює, гідроборт справний, друзі.
Ось так, бачите, відкриваємо гідроборт. Хоп-хоп. Все, хватить. Так, відкрили гідроборт, плюс ще відкривається ця верхня частина, якщо кому треба для великої загрузки. Бачите, ось так вона відкривається. Є ще всередині пульт керування гідробортом і всередині ось така будка. Гляньте. Стан реально будки класний, ніде нічого не порвато, не побито. Ось тут такий чуть нюансик є, бачите, трошки десь прим'ялося, а так реально дуже має класний стан ця будка. Ось так воно все виглядає. До речі, по-моєму, по розмірах будки, друзі, я не пам'ятаю, але ми обов'язково в оголошенні напишемо розмір будки. По-моєму, десь тут 4 метри на 2 і на 2. Щось такого плану, друзі, по самій цій будці. Так що, друзяки, ось такий автомобіль маємо для вас. Реально дуже класний автомобіль. Чистий, ще раз скажу, 20 рік, друзі. Оригінальний 163 тисячі пробігу, 2,3 двигун, 110 кВт. Реально це класний двигун. 110 вона їде, цей автомобіль. От потужності хватає з головою. Друзі, і що саме головне? Саме головне тепер, як завжди, це ціна питання за цей автомобіль. Того, що ціна питання за 20 через рік, за автоматик 110 кВт, за будку, прикольно, класно. Ціна питання буде в районі 27 500, 27 500 доларів на віддачу. Так що, друзі, будь ласка, хто шукає таку автівку для свого бізнесу, для роботи, реально це буде дуже вам крутий варіант. Я більше впевнений, що на ринку України таких автомобілів практично і немає, то може взагалі їх немає з оригінальними пробігами в такому стані, друзі. Так що, будь ласка, хто шукає реально хороший автомобіль, заїжджаємо до нас на тест-драйв, покажемо, ще раз скажу, в якому стані ми його купували. От, всім надамо вам максимум інформації по цьому автомобілю, щоб ви розуміли, який ви автомобіль купуєте. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.